Мене звати Любов і я вітаю вас на своєму каналі «Швидкі рецепти з любов'ю». Заходьте, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб отримати нові сповіщення. Це селянські голубці з копченостями і з квашеною капустою. Вони будуть із пшоном. Ось цей варіант я вам обов'язково покажу. Що нам потрібно для нього? Склянка пшона я беру. Потрібна обов'язково цибулька, її потрібно багатенько. Морковка, ось такий в мене шматочок копченого, таке м'ясо, сало, все, що тут є, можна копчені реберця. Квашена капуста, у мене перемелена цибулька є. Ось в селянських голубцях завжди сало і м'ясо різали дуже-дуже дрібненькими шматочками, додавали фарш. Але я додам тільки копченості, ось які в мене є. Я додам дрібненькими шматочками, а м'яско у нас помелене буде фарш. Ось так, вони ще трішечки. Вони вже готові, обрізані, порізані. <clears throat> Все зайве вирізане, як десь там ще щось попадається, обріжемо. Ось такі, вони вже готові, вони такі дуже-дуже класні. Це із усіх методів, які я спробувала, це найкращий. І що нам перш за все потрібно? І починаємо готувати. Все треба дрібнесенько порізати. Я вам все зараз покажу. Так, ось я надібрала грамів 200 фаршу, додала мелену цибулину, вона вже у нас вся перемелена. Ось так, відставляю поки що. Беру іншу мисочку, висипаю сюди пшоно і заливаю окропом. Ось так. І поки ми будемо все нарізати, от, а воно, це пшоно постоїть трішечки. Так, ось як я нарізаю сало, копчене сало з м'ясом, ви подивіться. Тонесенькі, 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 ось такі. Щоб було так тонко, ніби помелено на м'ясорубку. І тепер отак просто січемо його, щоб було маленьке, маленьке, маленьке. І якщо у вас є <clears throat> копчені реберця, можна просто або зняти з них м'ясо, або перекласти, просто шари голубців перекласти цими копченими реберцями. Подрібнити їх на невеличкі шматочки і теж покласти. Так, цибуля у нас тут, фарш тут, сюди ми додаємо. Оце порізане салко м'яско у нас тут воно є. Так, додаємо сюди капусточку.
Ось так. А в нас є, залишається ще, вона з калиною, до речі, ця капусточка була квашена з калиною. В неї такий присмак калини. У нас залишається ще капусточка, це вона піде на дно казану. Пшоно вже в нас добре розпарилось, вже водичка єлі-єлі тепла. Я водичку зливаю. І так, пшоно ось так я злила його. Воно вологе, але це не страшно. Додаю сюди. До фаршу нам все. Тепер ставимо сковорідку на газ. Так, беремо казаночок. Ось такий із товстеньким дном. От. На дно обов'язково наливаємо трішечки водички. Отак. Для того, щоб не пристало те, що ми покладемо на дно. Тепер на дно ми викладаємо квашену капусточку, яка в нас залишилась, таким тонесеньким шаром. І в нас є така квашена чи підсмажена капусточка, ми її теж додаємо сюди. Можна тільки підсмажену, можна тільки сиру. Ось так. Подушечку таку ми зробили. Тепер додаємо олійки, олійки додаємо багато, тому що нам треба, щоб було багато-багато засмажечки. Так, повертаємося до нашого фаршу. Що ми сюди додаємо із спецій? Тільки я додаю сіль. Сіль я не буду писати скільки, до смаку. І додаю мелений чорний перчик. Інших спецій я не додаю ні в якому разі, тому що переб'є смак самих голубців і копченості. Так, ось так. Тут уже у нас закипіло. Додаю цибулю. І ось тепер тільки, як уже почала золотитися цибулька, додаємо моркву. Все для фаршу у нас готове, тому ми змішуємо його, просто гарно змішуємо і все. Ось такий фарш, дивіться, він уже густий. Пшоно як пропарене, воно теж пахне, воно таке пахуче. І оце все разом дуже пахуче. Так, засмажку я виключаю. І тепер цією засмажкою ми будемо пересипати слої. От все. Зараз будемо робити. Так, є в нас подушечка. Тепер дивіться, ці голубці обов'язково робляться отакими кульочками. Голубці повинні бути такими кульочками саме. Тепер дивіться, я викладаю Ось так. Але не дуже туго скручую. Ми пам'ятаємо, що в нас пшоно, воно сире. Тому отак завертаю, але не дуже-дуже плотно, тому щоб вони були отакі, ну, вільні, отак, щоб їм було свобідненько тут. Ось так. І викладаємо їх звичним методом. Шар зробили, полили засмажкою. Шар зробили, полили засмажкою. Так, перший шар зробили. Тепер що я беру? Я беру оцю засмажечку і викладаю отак зверху голубців. Червону заправку ми робити не будемо, я казала. Ось так. І викладаємо далі. По-перше, висипаємо всю засмажку нашу, виливаємо і розподіляємо так, щоб морквочка, цибулька попадали нам кругом. Тепер що ми робимо? Дивіться. Водою заливаю я тільки окропом. Для цього я наливаю воду, з пів літри налю, додаю сюди сіль. Додаю сіль, ну, ось так, третину столової ложки, ви на свій смак. Додам цукру. Цукор я додам пів столової ложки, обов'язково. Так, а тепер просто заливаємо голубці. Не треба нам ні красна підливка, ні мука тут не треба. Тут пшоно вбере оце все зайву вологу, осад просто жахливий. Так, ось так повинно бути, дивіться, водичка, щоб зверху була водичка, тому що все-таки в нас пшоно, воно сире. Тепер ставимо на невеличкий огонь і готуємо, і пробуємо. На смак може більше готуватись, може менше. Просто візьмете голубчик, розріжете, спробуйте, щоб все в ньому було смачне і готове. Коли приготується, я вам все покажу. Ось так. Ставимо на газ. Накриваємо кришечкою і чекаємо, коли ця смакота закипить, прикрутимо. Так, ось так закипіли голубчики. Ми їх прикрутили, розподіляємо тепер видніше, отак, засмажечку по всьому казаночку. От, і все. І прикрутила вогонь, і хай кипить. Все, голубці наші готові. Спробувала, все в них так, як треба. Я вимикаю газ і через декілька хвилиночок буду насипати.
Тепер дивіться, що ми зробимо. Візьмемо один голубчик і розріжемо. Капусточка тут ніколи не розлізеться, тому що тут є квашена капуста, а вона, кислота, затримує розварювання капусти, щоб ви знали. Тепер дивіться, гляньте, ось я вам показую шматочки копченого м'яса. Фарш не видно, зовсім його не видно, він розварився. Пшоно розбухло. Слухайте, це така неймовірна смакота. Хочете, підсмажте таку засмажечку на шкварочках. Це буде краще. Можете зверху присипати трішечки цукром, це взагалі такий вищий пілотаж. Спробуйте, слухайте, це наскільки смачно, це наскільки... Ну, от спробуйте, ви таких ще не їли.